Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Христос родився, Бог воплотився, ангели літають, ангели літають, пастири співають, чудо, чудо повідають. Во Віфлеємі, во Віфлеємі радісна новина. Діва Марія, Діва Марія породила сина. Христос родився, Христос родився, Бог воплотився, ангели літають, ангели літають, чудо, чудо повідають. І ми рождену, і ми рождену Богу поклін даємо. Слава вовишнім, слава вовишнім, йому пісню заспіваймо. Христос родився, Христос родився, Бог воплотився, ангели літають, ангели літають, пастири грають, чудо, чудо повідають.